Проходьте, будь ласка.
Главное, щоб не забути їх зняти.
І стали говорити про них як нормальних людей, які в соціумі живуть.
Ми взагалі намагаємося наблизити їм і таку як домашню обстановку, щоб дітям було комфортно. Ну, просто.
Я хочу вам проходьте. Це у нас ми спочатку, коли дитина приходить, ми їх приймаємо тут.
Я начальник управління соціального захисту населення Нагорна Олена Петрівна. Хочу вам представити наш заклад. Це Центр дитячої реабілітації, центр дітей-інвалідів. Він у нас створений і функціонує в повну силу з 2012 року. Планувалось цей заклад створити як такий, щоб діти тут відчували себе досить комфортно, могли відчути себе повноцінними громадянами нашого суспільства, щоб вони відчували тут турботу і взагалі отримували від спілкування зі своїми однолітками позитивний такий настрій. Для того, щоб все це забезпечити, в нас працюють тут класні кімнати, де вчителі проводять індивідуальні заняття з дітьми. Працює у нас кабінет психолога, і поряд із цим, з кабінетом психолога є кімната психологічної розгрузки або сенсорна кімната, як ми її називаємо, де діти мають можливість і релаксації, і якогось такого психологічного відпочинку. Також у нас гуртки працюють, діти вишивають бісером, і малюють, і можуть реалізувати свої здібності. Кабінет масажу, така фізичної реабілітації, масажист працює. Нам нещодавно стіл масажний подарували, ми дуже вдячні. І хочу одразу по цій темі сказати, що багато людей небайдужих, які бажають допомогти, бажають підтримати. І багато також зроблено силами самих працівників цієї установи. Тому я передаю слово керівнику, директору Звірянській Аллі Олександрівні, вона ще більш детально зможе розповісти і доповнити.
Також ми заключили соціальну угоду із районним відділом освіти, де до нас приходять вчителі-предметники, які читають свої предмети з тими дітьми, в яких у індивідуальній програмі написано індивідуальне заняття. Щоб дитина не знаходилася вдома і вчитель не ходив додому, ми створили такі класи, де вчителі приходять і читають свої предмети. Також дитина й получає і їхню допомогу, і наші послуги. Також ми заключили угоду із логопедом, з районним відділом освіти, де до нас приходить логопед, так як в нас в штаті поки немає. Вона відвідує наш центр 2 рази в тиждень, займається з нашими дітьми.
Також наш центр, дуже багато в нас різного знаряддя, де в нас діти у нас малюють, співають, ми організуємо свята, запрошуємо гостей. У нас дуже багато спонсорів, які нам допомагають. Також ми готуємо невеличкий такий ранок, який у нас буде, називається ранок благодійний, називається «З одним крилом». Ми запрошуємо своїх гостей і всіх, які будуть.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.